І усім привіт, з вами Плеєр, ми на серіалі Problueplayer Пригоди 2, 1 сезон і 4 серія, божевільний селянин, частина 2, і ми розпочнемо. Добре, я думаю, що можна вже піти. О, а
А, що? Як ти вже думаєш, що
Так, я хочу не буду зробити до божевільного селянина.
Божевільного селянина? Та ти не зупинишся після того, як ти минулого місяцю таке саме робив.
А, так робив.
Ну, я тоді не знаю. Як ти хочеш про нього дізнатися, то можеш дізнатися.
А, я хочу дізнатися, що він божевільний.
Добре.
Угу, добре, я згіден, так. Я теж так. Угу, так. Угу. Це він? Мабуть, що так. М? М? Якийсь дивний, ну не вже дізнатися. М?
А? Ти? Ти розумієш, я полював за цим демоном, Problueplayer все, я піду. Як ти думаєш, що я божевільний, то ти вже ні. Все, я піду. Все. Мені давно вже йти.
Так, іди вже.
Ти розумієш.
Дивний. Чорт. Добре, вже воно вже йти. О, привіт, Problueplayer. А привіт, Херобрайн Блек. І що ти там бачив вночі? А, що я бачив вночі там того божевільного селянина. А, як і завжди. А, добре, прийдеться сюди зайти, до того селянина. А. Можна зайти?
Так, можна. Ти що хочеш?
І що я хочу? Я тебе хочу одне спитати, що ти був за демон.
Да,
Ну, про якого ти демона говорив?
ну, якийсь він синій, там його через лице якесь чорно, ну, наполовину чорне, якісь червоні очі.
Ти ж Problueplayer З.
А, зрозумів.
А тепер скажи, чого ти такий божевільний?
Я? Божевільний? Та я не божевільний. Ну, цей демон справді був, ти чи що, не розумієш?
Добре, розумію.
Я просто вирішив це село охороняти проти того демона. Як він цей демон хотів щось погано щось хотів зробити.
Він не хотів.
А він якби, ну, йшов би назад кудись йшов.
Наче не хотів нікуди напасти, все. Добре, як я мер цього села, то ти будеш ти охоронцем.
Дякую.
І що? А, цей демон забув Problueplayer З. Ну хто ще? Я думав, що ти справді якийсь демон. Ти тупий? Та ні, я про це подумав. А, добре. Добре, я тоді піду. Ну, ще одного когось спитати. Якого?
Гевіс.
Що? Що таке Problueplayer?
Я би хотів би тебе спитати, куди поїхала Парполіна.
Вона? Ну, я поки що ще не знаю. Але можливо, я поговорю, вона вроді би сказала, що кудись в десь там, ну, частину землі.
І яку?
Вроді би це Європа і це, напевно, Франція.
Франція?
І я без поняття, що вона там робить, але вона сказала, що
Це. Добре, я зрозумів. І всім до побачення, з вами був Пролю Вибачення, всім goodbye!